Рада вітати вас на каналі Через терни до краси. Мене звати Світлана. Сьогодні у нас шістнадцяте червня. Вчорашнє відео, думаю, ви бачили, кому цікаво. Так от, ну, так сталося, що, наприклад, моя трояндочка витка Шнеєвальцер вже відквітувала, і мені необхідно зробити обрізку. От хочу показати, як я її буду обрізати. Принципи обрізки основні, думаю, всі знають. Так, зараз, як би краще було видно. От, наприклад, витка трояндочка. Тут вона відквітувала, і за всіма правилами обрізки я повинна була б обрізати перед першим п'ятилисником. Перший п'ятилисник у нас тут, але ми бачимо, звідси починається ніжка квіточки. Тут нам не підходить. І цю також я не буду залишати. Поясню чому. От у мене такий кущик, і на минулорічному базальнику у мене пішли дуже гарні бруночки. І ось цю гілку я не буду залишати так, як повинна би. Тобто я повинна була б обрізати, щоб не бути голослівною, ось так. Тут піде новий пагін. Але ми бачимо, що вона у мене не є надто довга. В неї навіть немає висоти дев'яносто сантиметрів. Сумніваюся, що є дев'яносто, ну так, вона не є довга. Для виткої троянди мені не підходить така висота. Тобто, зараз я буду обрізати над цим пагоном. Дуже гарний пагін пішов, він буде міцний, і я ось так обріжу. Ось. Тобто, залишила чотири гарних пагони. Один вже такий міцненький, і три меншеньких, але вони також підуть гарно. І до осені, сподіваюсь, вони мені визріють і дадуть гарний скелет. А ось цю гілочку, що я обрізала, я використаю повторно. Тобто, наріжу ось такі пагони.
І під бутилочкою я їх вкоріню. Думаю, трояндолюби знають, як вкорінювати. Звичайно, тут не буде аж стільки пагонів, як потрібно. Але ось так. І ось так косий зріз. Тобто маємо не дуже зручно. Маємо листочок, під низом косий зріз, верх. Скільки получається пазух, стільки получається прямий зріз. І ось такі живці. Я ще трішки повкорочую листочки. Я попробую заживцювати. Можливо, в мене буде ще одна така красуня. Так от, ці живці поки що ми відставимо в бік. І хочу вам показати іншу сторону цієї краси. Так ось, тут вона відквітувала, а отут вона дала невеличкий приріст. Тут буде квіточка, хай вона мене потішить, але цей пагін я залишати на зимівлю не буду. Тобто це ми залишимо для квітування, це ми видаляємо. Тут сліпий нам також не потрібен. Якось так. І отут у нас відквітувала, вже випускає брунючку з пазушки листка. Але аналогічна ситуація. Слабкий пагін минулорічний, тобто його залишати я не буду. Роблю ставку на ось ці міцненькі молоденькі прирости. Надіюся, вони мені вийдуть. Тобто, тут цей верх я повністю прибираю. Ось так. Бачите, добре, що обрізала, не знаю, чи на камеру буде видно. Тут центр, от прям як після невдалої зимівлі. Але вона, ця гілочка цвіла, дала дві квіточки, але сам центр мені не подобається. Тобто вона відквітує, ця краса, і я цю гілочку видалю.
Так буде краще. Ось зараз ми маємо таку не дуже гарну картину, але пройде буквально місяць, і гарні пагони наростуть. Підживлю ще її сульфатом магнію, відповідно до інструкції. І буде наш шнеєвальцер квітувати ще раз точно. Отож, я зробила таку обрізку. Звісно, восени відкоригую. Подивимося, що у нас залишиться в зимівлю. Поки що так. Отож, до зустрічі! Буду чекати вас на своєму каналі. Всього вам найкращого!